Так, Крюківщина, Крюківщина. Ну чо тут всі заливаються на осінь, коли тут така грязюка? Арматурка, другий фундамент вже в нас повністю в роботі. Хлопці виставляють опалубу, фіксується. Далі розкинемо каналізацію, стрічка, потім зворотні відсипки. І продовжуємо далі вже заливати. Другий фундамент. Ще, думаю, якийсь тиждень і буде кінець. Ось хлопці вже понагинали собі тут каркасів купу. Як бачите, все. Хвости загнуті повністю. Повністю загнуті хвости скрізь. Такий в них апарат. Набрали таких, дуже зручний, коли такий тут 10-14 бомба. Ось там один залили, другий на підході. Кому потрібно, номер в шапці профіля.